Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо сьогодні про кострові чаші. Ті, хто палив їх, ті, хто грівся біля них, знають, що це дуже класна штука. Особливо в зимові вечори. Це розпалено, тобі комфортно, спілкування. Тому вони досить часто різними виробниками виготовляються, так як це популярна річ. Вони бувають дуже-дуже різні. Вони можуть бути виготовлені, по-перше, або з сталі, або виготовлені з чавуну. З чавуну вона значно довговічніша, але, але у неї і ціна значно-значно вища. І дуже мало хто їх робить. Я на ринку їх бачив буквально пару разів, що ними торгують. І зазвичай це тільки один виробник в Україні, я знаю, і кілька закордонних ті, що завозяться. Тому найбільше популярності набули саме з жаростійкої сталі кострові чаші. Вони бюджетні, достатньо довговічні, якщо за ними дбати. Мається на увазі просто не лишати їх на дворі, а заносити в приміщення, щоб дощ, сніг, ну якби, ну, не ржавів метал. Це стандартно. На що звертати увагу, коли вибирається кострова чаша? По-перше, якщо це вибирається для бізнесу, як то кажуть, тобто, щоб це було біля якоїсь кав'ярні, чи то бару, чи то ж ресторану біля входу, чи для того, щоб могли люди сидіти на дворі, то потрібно вибирати кострову чашу, яка буде з товстої жаростійкої сталі, щоб витримувати надмірні навантаження, а також, відповідно, ну, формату, який тут там вже підійде більше по дизайну. Якщо це побутово, можна взяти більш дешевші, вони достатньо функціональні. Головне це, щоб дійсно була жаростійка сталь, тому що звичайна сталь, вона дуже швидко прогорить. По суті, тут нема чого так багато і розказувати, тому що при виборі має значення основа, це тільки жаростійка сталь і також її товщина, тобто не менше трьох міліметрів. Ну і трохи можу розказати про ті, які є в нас. Тобто є найменша, по діаметру шістсот вона йде, в комплекті іде, йдуть щипці, щоб можна було безпечно перевертати ті ж самі дрова чи якось їх совати. Ну і вона на незначних таких ножках. Тобто, звичайно, дворова кострова чаша, ви погрілись біля неї, дрова перегоріли, просто попіл викинули і занесли її в приміщення. Також є великого діаметра, що вже на велику компанію, можна так сказати, тому що можна багато стільців поставити. До неї є додатковий бонус, що можна придбати додаткову решітку, тому що навіщо ж дровам дарма пропадати, точніше не дровам, а тому ж самому вугіллю, що можна встановити її таким чином і на самому вугіллі вже приготувати ще й якесь м'ясо чи овочі. Ну і потім вже її відставити, як тут придумана система, щоб воно трималось на весу, тобто збоку. А також є чаша кострова, яка на високих ніжках, і її величезний плюс, що вона складається. Тобто її можна спокійно кинути так же само в багажник автомобіля, і коли виїжджається на природу, просто для комфорту можна палити в ній. Ну і звісно ж, можна використовувати різноманітні решітки, які підійдуть вам по формату, щоб можна було готувати конкретно в костровій чаші. Тож, дякую за увагу. Звертайтесь, коли вам потрібен затишок.